Готуємо фінський млинець. Два яйця, дві столові ложки цукру, одну треть чайної ложки солі, сто двадцять грамів борошна, чотириста мілілітрів молока, одну треть чайної ложки соди. Я не гашу, бо моє молоко почало трохи підкисати, а ви гасіть. двадцять грамів вершкового масла треба розтопити. Виливаємо на деко, заслане силіконізованим пергаментом, в духовку на двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час приготую начинку. У мене буде триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, сто мілілітрів кефіру, дві столові ложки цукру і все перебиваю блендером до однорідності. Також додам морожені ягоди. Сам млинець готовий. Даємо йому трохи охолонути. Викладаю начинку рівномірним шаром. Ви можете обрати будь-які начинки – креми, джеми, вершковий сир з вершками, все, чого душа побажає. Сам млинець дуже смачний. Думаю, його можна робити і солоним. Все на ваш розсуд. Згортаю рулет. Завдяки пергаменту нічого не прилипло. Дуже зручно і легко це готувати. Можу запевнити, вийде точно у кожного. Зверху можна присипати цукровою пудрою, а далі нарізати на порційні шматочки. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!